Головні теми нинішньої виставки – гастрономічний туризм, який стає дедалі популярнішим у всьому світі, а також розвиток внутрішнього продукту, що довів свою конкурентну спроможність під час континентальної футбольної першості. А серед принципових новинок – туризм медичний, в якому поки задіяні лише три десятки держав.
У нас построена работа таким образом, что мы еще до выставки начинаем наших участников сводить для того, чтобы они могли в канун сезона придумать новые продукты, именно совместные продукты. И здесь речь э, идет, э, конечно, о привлечении а, туристов, бизнес э, м, целевой аудитории именно в Ukraine.
Туристичний ринок відроджується після кризи, а заразом розширюється і географія подорожей. Українці стали вибагливішими, і традиційних Єгипту та Туреччини для літнього відпочинку їм вже замало. Дедалі більше наших співвітчизників зваблюють простори старого світу.
Есть несколько э, вариантов отдыха в Европе. Есть и пляжный отдых в странах Южной Европы. В первую очередь мы говорим о такой стране, как Испания, куда туристический поток э, за последние два года вырос в три раза. Мы говорим о стране такой, как Греция. Мы говорим о такой стране, как Кипр. Э, соответственно, если мы говорим про экскурсии, то это страны с богатой культурой, с богатой историей. Опять же, это Испания, опять же, это Греция, опять же, это Франция. Это очень сильно надеюсь, что в этом году направление Италия станет массово развиваться на, на туристическом рынке, украинцы массово туда поедут.
Molto interessato a quelle che sono le eccellenze della nostra offerta turistica.
Український турист цікавиться мінеральними джерелами та містами, які славляться мистецькими цінностями.
Le terme, che è quello che rappresenta il core business di questa nostra presenza, le città d'arte, i percorsi enogastronomici, penso possano
Крім того, наш регіон відомий своєю модою, і це приваблює всіх, хто небайдужий до шопінгу.
Своєю чергою й іноземці, які навідуються в Україну, швидко закохуються в наші краєвиди, традиції та мистецтво. І дедалі частіше гості з-за кордону згодом стають для нас не лише туристами, а й бізнес-партнерами.